Земля. Наша планета така прекрасна, велика, неймовірна. Але ж за її межами теж має бути щось прекрасне, величне, неосяжне для людського пізнання. І хтось має першим побачити те саме неосяжне. Я вирішив себе віддати науці. За кілька годин я відправлюсь у подорож в один кінець. Подорож на край Всесвіту. Хвилі. Скільки разів я їх вже бачив. Проте зараз я їх бачу востаннє. Життя на землі. Скільки незабутніх вражень ти мені подарувала. І як же важко це все залишати тут, на нашій блакитній планеті. Мені час вирушати вперед, поза межі часу й простору. Вперед, заради науки. Є лише один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Арістотель. Життя – це нескінченна подорож. Немає кінцевої точки, лише зростання. Автор невідомий. Канал про Україну і світ представляє автор каналу «Летить в космос». Ідея для фантастичного мініфільму придумана автором у його нічних мріях. Пристебніть паски безпеки. Вдягніть скафандри. Приємного перегляду.
Liftoff will start in T minus ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Відлітаю в останню путь, туди, звідки не повернуся. Я лечу, двигуни все гудуть, не знаю сам, де опинюся. Земля, дякую за все, що ти дала, за те, що зростила і кормила. Земля, пам'ятатиму до кінця все те, що мені відкрила. Але покинув я тебе, щоби науці послужити. Інколи хочу, щоб це було сном, і просто жити, жити, жити. Земля, не забувай і ти мене, поки існую, гей дружити. І вже почав я навіть тут, за тим простим життям то жити. Земля, дякую за все, що ти дала, за те, що зростила і кормила. Земля, пам'ятатиму до кінця все те, що мені відкрила. Земля, дякую за все, що ти дала, за те, що зростила і кормила. Земля, пам'ятатиму до кінця все те, що мені відкрила. Земля, дякую за все, що ти дала, за те, що зростила і кормила. Земля, дякую за дяку, пам'ятатиму до кінця все те, що мені відкрила. Добре, який відставити сум? Який може бути сум, коли за польотом стежити треба?
Крейсерську швидкість встановлено.
Марс, я перша людина, яка тут пролітає. І наскільки ж червона планета близька до нас у масштабах самого Всесвіту. Цікаво було б побачити ті самі блакитні світанки, які бачили марсоходи, але не цього разу. Ого! Оце Юпітер величезний! Тут, як ніде в сонячній системі, відчувається хоча б частина тієї неосяжної величі Всесвіту. Тут, поруч із цим гігантом, розумієш, що у масштабах Всесвіту Земля – пилинка, а ми лише атоми серед нескінченності. Я стою на кільцях Сатурна. Давно в мене була така мрія. І бачу сонечко. Те саме сонечко, яке щодня світить на землі. Бачу сонце, відчуваю тверду поверхню під ногами. Яке все підзабуте та таке колись звичне відчуття.
Уран. Я думав, що він красивіший. А це що? Кільця? Не знав, що вони в нього є. А й справді, скільки всього невідомого від нас ховає Всесвіт у його безмежних просторах. Не вистачить і цілого життя в космосі, щоб пізнати все це. Який же Нептун прекрасний, якщо дивитись на нього зі сторони. Це виглядає так, ніби океан та білі водяні хмари на землі. Я вже знайшов частину того самого прекрасного. Але хмари з метану, твердої поверхні немає, і температура близька до абсолютного нуля. Та мій девіз незмінний. Вперед, заради науки. Системи працюють досконало, всі великі планети подолано, можна і відпочити. Це я, мабуть, і зроблю. Яка краса! Це відчуття польоту над океаном ні з чим не порівняти. Оце так сон мені наснився. Ну добре, досить відпочивати. От-от виліт у міжзоряний простір.
Передача друга. Міжзоряний простір. Вімкнено.
Вилітаю з сонячної системи. Ніхто ще не був так далеко від дому. Зірки, планети, нерухомість, схеми. Від самотності й роботи втома. Емоції диктують ці слова, коли із сонцем назавжди прощаються. Ну, втомлений, самотній, скрізь буває. Геть сум, нікому не зізнаюсь. Поки я перетинаю міжзоряний простір, я вирішив вести щоденник, щоб хоч трохи поберегти ресурси свого корабля перед найскладнішою частиною польоту, перед етапом, коли сама реальність спотвориться. Сонця вже майже не видно. Час забути про сум, про втому і зосередитись на підготовці до моменту, коли я зустрінусь один на один із самою величчю Всесвіту.
Якби хтось прочитав або розшифрував мої записи, він би спитав мене: як це – жити роками в космосі, на самоті? А я відповів би: я не самотній. Зі мною мільйони зірок відчувають цю неосяжну енергію Всесвіту. Я їм навіть дав прості імена: Ангеліна, Аліса, Софія, Ганна, Андрій. Ми завжди розуміємо одне одного та мовчки погоджуємося з відчутим. З космосом ніколи не будеш самотнім. Все ближче і ближче той момент, коли реальність спотвориться, а закони фізики порушаться. Дуже скоро ви про це дізнаєтесь. Хоча для мене вже не існує поняття «скоро». В мене більше немає поняття часу, є лише простір і сама вічність.
Режим дрейф вімкнено.
Отже, я вже за межою чумацького шляху. Настає момент, коли сама реальність спотвориться, а закони фізики порушаться. Починається найскладніший, найнебезпечніший етап польоту, від якого залежить весь успіх місії. Я маю запустити перший в історії людства стрибковий двигун.
Режим інструкція запуску стрибкового двигуна вімкнено. К Р О К цифра один. Введіть свої дані. Дані космонавта прийнято. К Р О К два.
Введіть згенерований код. Генерація коду. один, п'ять, сім, три, шість, вісім, два, чотири, шість, п'ять, сім, два. Код прийнято. КРОК цифра три. Вдягніть скафандр та з'єднайте його з системою по Bluetooth. З'єднання встановлено. КРОК цифра чотири. Переключіть важіль.
Ого, оце він важучий. Навіть зі спортивною космічною формою.
Стрибковий двигун активовано.
Отже, одна кнопка вирішить мою долю. Ну що ж, зараз реальність спотвориться.
Увага! Виконання стрибка. Стрибок успішно виконано. Увага! Виконання стрибка. Стрибок успішно виконано.
Настав час виконати той самий стрибок на край Всесвіту. Я на самому краю Всесвіту, в місці, де закінчується час і простір у звичному нам розумінні. Невідомо, що від нас ховається та плескаться нам. Тож в цей момент хочу сказати рідним та близьким, я вас люблю. Друзям, дякую за всю вашу підтримку та щирість. Не знаю, чи існуватиму надалі. У цю мить п'ятнадцять я маю зробити стрибок за межі Всесвіту.
АВТОР КАНАЛУ ЛЕТИТЬ В КОСМОС. Всю роботу виконав я, автор Микита Свидло. У відео використані авторські кадри та кадри, згенеровані штучним інтелектом. Музика та частина звукових ефектів взята з YouTube. Посилання в описі. Кінець. Дякую за перегляд.